Доброго морозного ранку. Морозець тримає уже який день. Ні снігу, ні вам нічого, а собі мороз та й мороз. Другий день уже ось взагалі такий рано мороз, що прямо ось все, все в інеї стоїть. Ну і тривожний сьогодні ранок. У нас то вночі, зараз немає, але все рівно пів, пів України під, під тривогою. Тому так, хай буде все добре. Звичайно, хочеться. І хочеться, щоб вже цей жах нарешті закінчився. Я ще така не зовсім при параді, але це вийшла просто винести Юраскові кави, тому що він сьогодні, ну не знаю, напевно, що з пів п'ятої п'яти точно не спить. Просили вивезти його люди рано на маршрут. Десь вивіз. І з тих пір у гаражі. Палить нам хату, щоб було тепленько, палить десь там у гаражі і сам щось там робить. Зараз підемо побачимо, що він там майструє. Не змерз?
Ні.
Тут не холодно?
Тут, да, мене тут тепло.
Тепленько. Що ти робиш?
Поїлку свиням.
Яким в нас одна Пепа?
Вітькові?
<laughs> Ясно. Так, сварка робить, щось прикрутив, якогось квадрачка. І це з цього має бути поїлочка. Це сюди будуть сосочки?
Пустушки, да.
А, пастушки, пастушки. Дві буде чи більше?
Що? Це на дві клітки.
А, на дві клітки?
Да, ось до цієї сторони теж є. Знизу. На дві клітки.
А, то ти вже знизу приварив.
Да, потім ось буде приварюватись такого поперечка. І прикручуватися буде. Ось да. А далі труба наверх і в бачок все. Свині її не вирвуть ніколи.
Ну, молодці.
Надіжно Юрко робить. Вітько придумав, Юрко зварив, та й все.
То може ви з Вітьком підете цих, як його, бізнес, бізнес на селі?
Ні, я не сварщик.
Ні? А я, а я вже думала, чуєш, візьмемо оце на бізнес, де на розвиток можна брати якийсь там грант, поїлки будете робити.
Ні, вари. Ні, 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 ні. Тяжко на ногах стояти варити я. А попробував стуло поставив варити, то як в чобіт залетів шлак, то більш нічого не хочу. <laughs>
<laughs> Ясненько. Пий каву принесла.
Спасибо.
Відпочивай. О, давно такого морозу не було.
Аби ще сніг, може було б якось легше. У нас у зв'язку з такими погодніми умовами зранку хлів не відкривається. Сидять там трошки в теплі, десь пізніше вже Юра відкриє та подає. А от горобчики у нас під хлівом роблять зранку справжній концерт. Вищебечують, залітають до півдня. <laughs> Не видно. Вони позалітали всі у кліточку. О, Рембо стоїть. Зараз зайду з тієї сторони подивитися, вони тільки фирк сюди і повилітають. Одненький десь лишився з тієї сторони ще. Чую, фиркають. Рембо, що ти, підгодовуєш горобців і годі, да? Йду на роботу, вже поїлка лежить.
Бачив?
Справився?
Да. Ось до. Береш таку і на дві клітки, якщо дві клітки, прикручуєш. Тут пустушки, і ще буде труба йти на воду на бачок. І все. І не одламають, а то якесь дешеве продають. Юрко коли зробив, сварщик від Бога.
Так, ти сварщик від Бога.
Що?
Надавай мені психологічну консультацію, бо я йду на роботу.
Да.
<laughs> Отак. Проводить Юрасик. Йду заробляти трудодні, <laughs> як казали.
Давай скоріш, газуй.
Встигаю.
Ні, чуєш, розказують, що діти запізнюються на урок. Он хай люди в інтернеті побачать тебе відео, скільки ти йдеш.
Іду, встигаю.
І що в тебе нульовий урок.
Крокую з роботи, навіть не застібнулася, поспішаю. Зараз прибігаю з роботи і їдемо в Житомир до тата в лікарню.
Треба казати. Машина не робить, рульове не повертається.
Прискорбно. О, ми нарешті дома Житомира. Ну, вона ж яка тільки техніка не стояла, а такої, такої ще точно не стояло.
Мо?
Ну, тепер стоїть. Мені чуєш, Юра?
Що?
Мені цікаво, а наші цесарки вже по ньому літали чи ні? Поки нас дома не було.
Завтра побачимо зранку.
А точно, завтра зранку повинні вони тут його освоїти.
Але техніка.
Зараз мені по городах ним прошвернутися.
Слухайте, приїхали з Житомира не з порожніми руками, з гостинцями, але такими гостинцями, щоб було добре всім. Діти від завтра на дистанційному навчанні. Взяла ось гомілок, хоч є ще що рубати, але взяла, хай там буде. Взяла риби. Це риба мінтай. Не знаю, чогось останнім часом подобається жарити саме мінтай, а не хек. От. І набрала вермишелі, тому що за вермишелі у нас усі. Ось такі гостинчики можна йти у хату. Хай приймають. Ну, одним словом, дома пів шостої вечора. Хочеться піти, хоча б обдивитися, що де, тому що так, зранку на роботу тут а Юра щось відкривав, що давав, що не давав. Ще навіть і не знаю, тому що про це навіть і не говорили. Саме дісталися додому з Житомира. Підемо, піду, піду позаглядаю, Юра ще в хаті, ще не передягнувся, з кимось там по телефону розмовляє. Так, купа сусідських качок. Давай, но, вилітай, сусідські, а наші сидіти. Цих вигнала. Забралися звідси, га? Та ви тільки погляньте, їх не можна обігнатися. Поки ті закрила, то ці тут. А, фіртка на другу закрита. Зараз відкрию, вижену. Так, Рембо сидить як фенікс, хвоста донизу. Пан хазяїн на всю клітку. Що ти мостишся на ніч? Всі вже в хліві, якесь одне он, як дурне сказилося. Точніше, як сказилося. Кричить і кричить, в хлів не заходить. Тут Джекі Чан на місці, цесарка на місці. І там кругом все на місці. Вони кругом порозсідалися. О, мої хороші. Три яйця звідси заберу. Архипушко, повернемося. Гляну. Ой, славненькі. І чотири звідси доведеться забирати. Одне буду лишати. Так. Знеслася ще. Мало то, що кури понеслися, то ще і одне качині. Але буду одне забирати, одне лишати і забирати, класти його не буду туди, де яйця збираю, тому що мороз, хлів відкритий, холодно. Не знаю, чи з нього щось буде. Але одним словом, оце такий у нас до, дохід, казав Юра, розкошники. Е, сім яєчок сьогодні, сім яєчок було вчора. Точно так само. Вони такі різні, звичайно, від маленьких курей, від качки, від великих курей, але нічого, зато яйця.
Так, качура дві качки чужих вигнала, а тут ось, напевно, ще сидиться їх ще дві, яких треба від наших відділити і вигнати, хай йдуть собі додому. Ідіть, ходіть додому, га, нащо ж ви мені тут? Так, витаскала їх попід цією машиною здоровою, зайняла. Ану, забирайтеся, веди їх додому, ти бач чи ні, взяли моду, а і днювати, і ночувати лізуть. О, потелембали. Он же на одну сторону сонце сідає, а на іншу місць, ну вже сонця не видно <laughs> звідси від нас. А на цю сторону який місяць гарний вийшов. Буду тікати в хату, тому що так руки змерзла. Червоні, кажуть, зашпори в руки заходять. Ой, хочу тільки сказати наостанок, так мене сьогодні вразило в лікарні, допомагала перекладати хворого і щось згадався Юра. До сліз стало шкода, хворий в апараті Єлізарова. Нагадаю свого Юру, який він був потрощений і скручений, то якийсь жах. То, то був жах. Ми то все пережили. І тепер побачила хлопчину молодого. Ой, і шкода до сліз, мабуть, зрозуміє тільки <laughs> той, хто, хто переживав щось подібне. До сліз шкода. Тому здоров'я вам усім, міцного, приміцного. Бережіть себе, всього найкращого.